Коли приходимо в храм Божий, можемо розуміти, що храм Божий має, так мовити, три частини, складений, так мовити, з трьох частин. То є притвор, предсінки храму, друга велика найбільша частина храму – це є храм вірних, в котрому всі віруючі збираються на молитву, на участь в святих тайнах, богослуженнях, відправах церковних. І храм вірних переділений третьою частиною святилища, або називають вівтар, чи по церковно-слов'янському олтар, немов такою стіною. Там, правда, не стіна, але називають іконостас, тобто з іконами. В притворі, коли ще на первинній церкві, там знаходилося місце для покутників, ті, що відбували якісь церковне покарання, відбували покуту, властиво, в перших віках покута була дуже досить суворо, строгою, наприклад, за боговідступство, тому що кром було народи погані, котрі поклонялися ідолам, ідолопоклонство, і коли хтось ну, зрадив церкву, тоді наклалися довгою роками покуту, і вони знаходилися в притворі храму і просили ходячих вірних, щоб ті за них молилися, бо навіть деяким не дозволено було заходити в храм вірних. <clears throat> А святилище наповнене є, наповнене є розписю, іконами зазвичай, е, храм вірних. Але що собою е, представляє іконостас? Іконостас немов би розділює то земне життя від небесного. Іконостас, якщо поглянути, прийти в храм Божий, подивитися на іконостас, в іконостасі зображена властиво ціла Біблія. Кілька ярусів є ікон, написаних, можливо, не, кожна церква по-інакшому, багато, багатоярусних, багаторівневих розписів іконостасу, але перший ряд, звичайно, представляє старий заповіт, може бути там зображення творіння всього Всесвіту, Бог Творець творить і в кінці створює людину. І також другий момент часом зображується в першому ряді подію вигнання з раю Адама і Єви після гріхопадіння.
Бо в Біблії не дуже то й говориться про те, як їм було Адаму і Єву в раю. Певно, добре, там, там не було ні хвороби, ні смерті не було. Але після гріхопадіння щойно починається історія всього людства. Бо Адам і Єва були вигнані з раю, Херувим з мечем вогненним став при вході до, до земного раю, і тоді почалися всі біди, лиха, і в кінці Адам і Єва, і все людство е, мусили, мусять потепер і до кінця світу мусять померти, тобто залишити цю, цю земну мандрівку таким трошки тривожним пережиттям. І наступне може бути в тому першому ряді ковчег Ноя, котрому спасився тільки одна родина Ноя, вісім людей, Ной, його дружина, трьох синів і їхні невістки. І в той час, коли всі інші людство, люди того часу, котрі були ідолопоклонники, поклонилися ідолові, відкинули поклоніння Богові правдивому, були знищені потопом. І ковчег Ноя символізує церкву Христову, котру також, хто знаходиться на палубі церкви Господньої, може бути певно, що безпечно прибуде до берега вічності, до небесного Єрусалиму. І також, може, часом є зображення жертвоприношення Авраама, котрий приносить жертву свого сина Ісаака. Ісаак, і так само прообразом Ісуса Христа, котрий, котрого Отець Небесний посилає в цей світ і жертвує за спасіння всього людства, і котрий апостол Петро каже, що Ісус був послушний Отцеві Небесному аж до смерті то хре... і до смерті хресної, тобто на Голгофті, довершує діло відкуплення, за волю Отця Небесного жертвує свого Сина для спасення людського роду, за спасення кожного із нас. Той перший ряд, так мовити, далі дві головні домінантні ікони – це Христа Спасителя і Пресвятої Богородиці. Вони, звичайно, величніші, найбільші. Тим самим, немов підкреслюючи, що ціла Біблія христоцентрична, все зводить до Христа. Христос вчора, сьогодні, повіки той самий, незмінний. Христос і завжди, постійно той самий. Тому вся увага до Христа. Але через Богородицю ми отримали Христа е, е, через е, те, що Пресвята Богородиця погодилася стати матір'ю Сина Божого, і тому вона, Матінка Божа, також вважаючи церкву співвідкупителькою людського роду і захисницею, покровом, і матір'ю нашою, матінкою нашою небесною. Тому ті дві ікони є домінантні, вони є дуже величні і гарні.
І представляють найцінніше, що є в вірі християнина, віруючої людини. І також між тими іконами є царські врата, так звані, на котрі є образ Благовіщення. Архангел Гавриїл сповіщає Богородицю, що вона е, може бути матір'ю Месії Христа, Спасителя, е, Сина Божого. І Пресвята Богородиця, ми знаємо, дає свою згоду, каже, що так нехай станеться після слова Твого. І таким чином починається діло спасіння, обіцяне ще Господом Богом Адаму і Єві в раю, що прийде Месія Спаситель, котрий визволить все людство від поневолень гріха, від тіні смерті. І це довершуючи праздник Благовіщення, початок спасіння. Також є зображення чотирьох євангелистів: Іван, Іван Матей, Євангелист Матей, Марко, Лука, Іоанн. Бо, властиво, вони, чотири євангелисти, описують життя Ісуса Христа. Святий Іриней каже, хто не читає Святого Письма, зокрема Святого Євангелія, той не знає життя Ісуса Христа. Далі <clears throat> над царським вратам обов'язково є Тайна вечеря, як центр. Властиво, що в християнстві прийшла Євхаристія. І Тайна вечеря то є також пам'ятка, установила Пресвятої Євхаристії, установила таїнство священства. Далі йде лик чи хор апостолів. Серед дванадцяти апостолів немає Юди Іскаріота, котрий зрадив Христа. І замість нього апостоли на першому зібранні своєму в Єрусалимі, <clears throat> через кидаючи жереб, щоб святе місце не було порожнім, просили Господа, що Господь казав, кого б хотів на місце Юди поставити, вибрано було Матія, щоб апостол лик був нараховав дванадцять апостолів. Також є розміщені над, над апостольським хором дванадцять праздників Господських і Богородичних, котрі ми святкуємо під час цілого церковного року, такі праздники, як Різдво Христове, Йордан, Воскресіння Пасха, Вознесіння на небо Ісуса Христа, зіслання Святого Духа, Переображення, також Богородичні праздники, Успіння Пресвятої Богородиці, Різдво Богородиці, введення в храм Пресвятої Богородиці і непорочне зачаття та Святий Покров. То є дванадцять праздників Господської Богородиці, які є, якби також говорить про ті, про ті праздники, котрі ми святкуємо періодично протягом цілого року. Далі йде, може йти перелік пророків старозавітніх, як мужів Божих, котрі навчали ізраїльський народ, дороги вказували, щоб не йти стежками нечестивими, блудними, але триматися Господньої дороги, дороги спасіння. І завершує іконостас, звичайно, хрест, знак розп'яття, знак перемоги і знак торжества. Так би мовити, це коли людина приходить до храму, то може бачити, прочитати в іконостасі цілу біблійну історію.